Всім привіт! Поки знімав тут відео про пічку, згадав собі, що у нас з'явилось поповнення в асортименті наших вуликів. А саме вулик на великопольську рамку. Для тих, хто, можливо, вперше про такий вулик чує, коротенька інформація. Вулик максимально поширений на теренах Польщі. Розмір рамки гніздової 360 на 260 мм. І відповідно піврамка 360 на 130 мм. Ось. Тож, по конструктиву все те ж саме, що і у всіх наших вуликах, будь то український чи дадан, сітчате дно, льоток висотою 3 см. Ось такий вкладиш в комплекті йде, щоб можна було на осінь чи на весну звузити льоток до ось такого розміру, щоб мишки не пролазили і щоб недобросовісні бджілки не грабували. Ну і відповідно дашок утеплений екструдованим пінопластом і накритий бляхою. Ось так він всередині виглядає. Вулик квадратний, тобто його можна рамки, корпуси ставити і так, і повертати на 90 градусів. Як хто собі бажає, чи на теплий занос, чи на холодний занос. Ось такий розмір його всередині. Ось 376. Ну і так, відповідно, так само, тому що він квадратний. Ось. Тож, якщо серед поціновувачів нашої продукції є бажаючі завести собі таку систему, або, можливо, у когось вже є така система і хоче собі оновити парк вуликів, будь ласка, звертайтесь. Тепер такі вулики ми виготовляємо також. Кому подобається така система вуликів, або просто кому подобається ось цей вулик, ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. Контакти я залишу в описі під відео. Всім дякую, всім па-па.